Всім привіт. Короче, пробив вчора колесо, поверталися з дому в одинадцять ночі, двадцять три нуль нуль. Їхав там дебрями, наверно. І, короче, сьогодні розібрав, півдня мучився, не мог витягнути. Отак застряло в этом вилке. Еле видернув, короче, розтягав, ну, не суть. Короче, эти, от акації дві колючки витягнув. Пінцетом витягнув, все получилось. І заразом, короче, думаю, розберу вилку вже по ходу. Ну, цей раз підручними с- с- всякими средствами позаливав, ну тепер, я думаю, варіант лучше. Ось. Це там мені підписник п- пок- е, писав, яку смазку купити, щоб вилку смазати, але вона шістсот гривень, сто мілілітрів, я подивився, ну, короче. Так як я розкручував колесо, розкрутив вже і вилку, он там розкрутив, він в мене був перевернутий, витягнув, там поржавіло, короче, в цьому місці. Ну, у мене там були всякі мастила, м- м- мазила, то це вже лучше. Вон, наскільки він тепер туди в- входить, вон по смазці видно. Так що то такі діла. Дійшли руки. І то б не дійшли, мабуть, якби не колесо. О, як мене ці колючки задовбали з акації. Так, друзі. А так хотів сьогодні на базар з'їздити, велоперчатки подивитися. Ну, в принципі, їх можна заказати через інтернет. Вон вже я накатав три тисячі сто тридцять шість, батарея після вчорашнього заряджена. Короче, це мене ще кумара на рулі, треба все відкручувати, звонок назад ще забувся прикрутити. Ось такі діли. Так, всім гарного дня, тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступних серіях.